Всім привіт! Я ось що подумав. У мене вже п'ята плойка, а я ще традиційно не зіграв матч Динамо Шахтар. Тому зараз все будемо виправляти. Всім приємного перегляду, можете ознайомитися зі складами команд. Я там е, трохи налаштував. Отже, я буду грати за Динамо проти гірників. Погнали!
Well, what a game we have in store for you today.
Крутяк, вболівальники поспішають на матч улюблених е, команд.
The hype has been building all week and the fans are pouring into the stadium.
Ну, будемо вважати, що це Київ, так?
The tension palpable.
Тому що будемо грати на ен ес ка Олімпійському.
Stay tuned, we'll have all the action for you live here on E A T V.
Отже, всім, друзі, приємного перегляду, всім дякую за вашу активність на каналі. Е, приєднуйтеся до мого телеграм-каналу, там ми спілкуємося, обговорюємо різні теми.
And good evening on what is a perfect night for football. The floodlights shining down on the players as we speak.
І як я е, десь там писав, ось невдовзі, не знаю, я оберу якийсь матч і знову влаштуємо якийсь розіграш, можливо, двісті, можливо, триста гривень.
I'm Derek Ray, and with me here in the commentary box is Stuart Robson. And without doubt, a match with the potential to bring genuine excitement.
Ну, вам на, на Новий рік, <laughs> можливо, хтось там вгадає результат якогось матчу на мандарини, там, на якісь цукерки.
It's Dynamo Kiev facing Shakhtar Donetsk. Well, Derek, as is always the case, the team that dominates midfield will be the team that controls the flow of the game.
Я так гадаю, що буде непогано. Згодом всі умови е, я поясню в телеграм-каналі.
And that, for me, is the area that's key today.
Чому, власне, така пауза вийшла? Е, що не було контенту, я також пояснив в телеграм-каналі, тому що моя дружина не дає мені грати, проходить зараз Хогвартс, цей, блін. Е, мені залишається поки що лише спостерігати. Ну, сподіваюся, що хоча гра там, мабуть, е, тривала, не знаю, хто пройшов вже, друзі, хто проходив, можливо, ну, скільки, скільки мені ще терпіти. Ну, буду намагатися хоча б щось робити. Отже, все, привіт-привіт, погнали. Я навмисно обрав ось таке потерте, так скажемо, трохи поле.
And the contest begins.
Мені так подобається, десь воно нагадує, ну, матч української прем'єр-ліги, трохи, ну, неякісне, можливо, тому що не та дренажна система, ну і загалом то сніг, то дощ, і десь так трохи поле не витримує навантаження.
Sikan. Plenty of options. But really sticking to their task defensively.
Так, а тут порушення правил.
And a foul in the opinion of the referee.
Порушення правил, гірники активно йдуть вперед і вже заробля...
Now, what can they do from this free kick situation?
заробляють штрафний удар. Стандарт в бік наших воріт. Ось, ось вам, будь ласка, камера в очах РФа. Все як треба. Ну, трохи посунув стінку. Прямий удар по воротах, ну не сильно, для Бущана це не проблема. Далі я планую пограти, друзі, не знаю, мабуть, що не буду поки що говорити, за який клуб.
This looks promising. He read the situation defensively and did his job.
Вже обрав я команду, зіграю турнір Лігу Чемпіонів, а вже після того, ну так, десь будемо вважати, що це я розігруюсь, звикаю до нового геймпаду, до, ну, загалом до нової гри, тому що, власне, еф сі двадцять п'ять відчувається абсолютно по-новому на PlayStation п'ять.
Yuki Konoplia deserves credit for winning the ball back. Vitaly Buyalskyi.
Ну, а після тієї Ліги Чемпіонів, ось зараз у нас момент, удар по воротах, то, здається, Владислав Ванат відкриває рахунок в цьому матчі. Побігли до трибун поближче, так, це Владислав Ванат. Ось вам <laughs> проходимо крізь борти. Ну, я гадав, що то лише на пі ес чотири. Ні, і тут, і тут такі дива. Ну, магія, куди ж без неї.
Well, I have to say, this is a really good goal.
Hypermotion.
It's Past his market, and that gives him the space to get his shot away.
Та-да, ну тут без шансів для, для голкіпера. Владислав Ванат забиває м'яч на чотирнадцятій хвилині. Ну а після Ліги Чемпіонів вже будемо розпочинати кар'єру з низів.
And on the ball, Bujalski.
І я так дивлюся, що сумарно там опитування є на YouTube-каналі і є в Telegram-каналі.
Mykola Shaparenko.
Мабуть, що буду вже їх припиняти, зачиняти. І сумарно все одно е, дехто з вас хотів Іспанію, хтось Італію, не знаю, хтось Німеччину навіть, але ну поки що, якщо об'єктивно кажучи, перемагає Англія.
Vanat. An effective challenge. Well, it looked highly promising, but they got nothing out of it.
Я чесно вам скажу, що я й хотів в Англії грати. Ну тому що, ну так, можливо, десь набридла вже, але, але, але там чотири ліги доступні.
Mykola Shaparenko.
Тому якщо з низів, то то буде дуже з низів і буде дуже така тривала, насичена, сподіваюся, цікава для мене і для вас кар'єра.
One minute of stoppage time has been added on. Denis Popov.
Ну, не знаю, може, може ще Іспанія там <laughs> обійде Англію, ну подивимося.
A chance then for the respective managers to address their charges. It is half-time here.
ку ар код на мій телеграм-канал. Перший тайм у нас вже позаду.
Well, this match fans would be pretty happy with this man's display so far.
Динамівці, завдячуючи влучному удару цього хлопця Владислава Ваната.
Well, I thought he had a really effective first half. Not only did he get the goal that gave them the lead, but his general play was really good.
Попереду поки що. Динамо Київ, Шахтар Донецьк один нуль.
He was a constant threat, and I'm
Непогано. Так, ну і ці катсценки я поки що дивлюся. Дивлюся, мені подобається. Ну так, вони десь відтворюють атмосферу між таймами в перерві. Ну, можемо починати. Ще я завантажив собі, як вона там зветься, ю еф сі, так чи?
And on the ball, Bujalski. Well, that one has promise.
Ну, ви зрозуміли.
Can he take advantage?
Новий футбольний симулятор, удар по воротах, стійка! Ха-ха. Так, наше підхоплення, ми з м'ячем. А, ю еф ел, що я там ю еф сі наплутав, ю еф ел, так?
And that's a really fine piece of work defensively.
Як воно там, як воно взагалі перекладається, там, розшифровується? United Football League чи ні? Ну це я вже вигадав, можливо, воно так і є.
Has the Yarmolenko now.
А, тому ось, а вона, ця гра доступна поки що, здається, лише на нові консолі, так? На PlayStation п'ять і на Xbox Series X там, або ж S.
Mykola Shaparenko.
Тому, ну, я завантажив, ще не грав. Ось, можливо, зроблю коротенький відос, огляд цієї гри. Але я вам скажу, якщо ви знаєте, що моє відношення до онлайн режимів, тому, власне, мені там робити немає чого.
Denis Popov. And on the ball, Bujalski.
Немає чого, там немає, ну, дуже мало ліцензій, немає режимів офлайновських.
Moving the ball forward, how creative can they be? Be in the way.
Так, тут м'яч прилетів комусь в руку.
After the foul.
Андрій Ярмоленко підходить до позначки, він може покласти. Ох, і він майже це зробив. Стійка, каркас воріт. Рятує гірників.
Interception to snuff out.
Шахтар з м'ячем.
A very effective challenge put in.
Ну так, десь, знаєте, такої е, серйозної загрози так і не створили гірники коло е, воріт Георгія Бущана.
Good vision. Can he get onto this?
Ось тут момент, удар по воротах, і це два нуль. Це два нуль на який там?
Going so swimmingly forward here.
На сімдесят сьомій хвилині, і це Віталій Буяльський, котрий з капітанською пов'язкою.
Another goal. And now it's a matter of avoiding any silly mistake.
Останні хвилини, ну навіть секунди цієї зустрічі. Будемо вважати, що це у Києві відбувся матч Української прем'єр-ліги. А до речі, сьогодні, сьогодні понеділок, так, і сьогодні кияни грають е, останній, чи, ну так би мовити, крайній матч е, першого кола Української прем'єр-ліги, а потім команди підуть відпочивати на зимові канікули.
Well, fairly comfortable in the end, wasn't it?
Чесно скажу, не пригадую я, е, проти кого вони гратимуть, але поки що е, в чемпіонаті України кияни на першій сходинці, здається, так?
They controlled the middle of the park well. Going forward, there was some really nice, incisive play too. It's a good result for them.
Ну, а от євросезон це супер провальний, що для киян, що для гірників.
Not as we write the rule over this man's work. Positive after positive, Stuart.
Не пішло, не задалося.
Well, he'll be pleased with his performance today.
Ну, динамівці не лише ж рекорди створювати, можна і антирекорди.
He looked sharp physically and mentally and really stood out to me in a good win for the team.
Всі поразки, один забитий м'яч, п'ятнадцять пропущених. Ну і таке також буває. Всім дякую, друзі, за перегляд. Невдовзі розпочну грати Лігу Чемпіонів за один з топ-клубів. Ось вам підсказка. Можливо, відос зніму з У Ф Л коротенький. Ну, а потім вже планую розпочати серйозну, тривалу нову футбольну історію. Кар'єра тренера з низів. Всім дякую, бережіть себе, гарного футбольного вечора. Пока-пока.